Друзі. Це обнова дев'яносто дев'ять ночей у лісі з Ігором. Взяв мінський мішок. Така штука, така штука, така штука, така штука, така штука, така, така, така. І Ігор, привітайся.
Всім приветик.
Скері шаворма кіоск ми грали. І нам не вийшло пройти до кінця, бо Ігор вийшов з тої гри. Та Ігор?
Або я там ну,
Ну, підписники, ми тут таке зробили. Це особливе відео для Кріпера, бо він не хоче цей. Він не хоче ходити на обнови. дев'яносто дев'ять ночей. Це наша база. І ми залізли на неї. Добрий день, Ігор. О, почекайте.
Добрий день.
Ігор, подивись тупо на наші ресурси. Три. Почекай, три. Два. Один.
Один.
Бо. Е, а як залагало? А як залагало?
Не, вообще.
Мене залагало тільки.
Вот так.
Так. Так. Так. Так. Все, все полетіло туди. Хоч яке, що хочеться їсти. Так, тут вже стю зробило воно, дві штуки. Обалдеть, авто, автомашина. Дуже дякую, друзі. <laughs> Ігор, що тут ти так? Ігор, подивися, де я. <laughs> Ми залізли в ту штуку.
Я всередині.
А я тут застряг! Чекай.
Можна всередині.
Та я тут знаю. Ігор, ти тут а, таку базу. Ти тут.
То імбова база.
Та ні, то я не про то. Я не.
Ти вивести про.
Я. Ігора, оцю штуку можна підняти якось, оці от defense? Можна?
Ну, ні, а
Блін. Я забув трошки. Що деякі штуки не можна підбирати.
я знаю, що
А цю штуку можна?
Так, а ні,
Так, пацан, давай просто стояти A F K, ми ж будемо відроджуватись кожен день та й все.
а смисл того?
І... Ігор, а чого так лагає? Та Ігор, та то мої супи.
А один взяв.
Ти один взяв, та, та, та.
Ти один взяв.
Та. Стоп, цікаво, мої друзі зараз щось грають? Мої друзі. Запрошуємо кріпера до нас. Обалдеть, стільки просто моїх друзів зараз в онлайні.
А чого вони до нас зайшли? Як вони до нас на базу зайшли? Я йду їх вбивати, пацан. Де вони? Де вони? Де вони?
Вони напа... Вони вроді.
Не, п- ви- вони, походу, побоялися нас. Ну так, Ігор.
Я всіх вбив.
Ігор, ну ми дуже довго не мали останнього ліжка, поняв? Ми дуже довго його н- щось не крафтили. Ось воно. Так, ми вже тут перший рівень Стронгхолду вижили. Е, Ігор, з- збудувати телепортер чи ні?
Давай.
Телепортер? Нам треба ще чуть-чуть дерева. Ну, друзі, це не проблема, бо я тут майже кожне дерево зробив. Е, Зрубав, точніше. Давай я один поставлю тут, у нас на базі. І зараз чуть-чуть підемо порубаємо дерева. Або м- це можна вже їх чуть-чуть їх підбирати. Бо я, я їх не підбирав, я просто їх рубав і все. Ну тут їх капець валяється.
А в тебе є другий телефон?
Що?
Другий.
Ні. А що? А куди ти хотів вже телепортуватися? Давай знайдемо ту е, Stronghold і цей. І там поставимо другий телепортер. Щоб ми на другий level тепнулись. Так, друзі, я вам хочу ще свою колекцію показати. Ігор, іди сюди. Е, друзі, оце все мої пети. У мене тут ще більше десь є там на базі. Зараз я подивлюсь. А, тут. Ой-ой-ой. Оце моя колекція. Так.
О.
А зараз буде другий телепортер. Все. Телепортер два.
Дай мені.
Change телепортер. Почекай, на, на, типу, на теле... Я йду подивлюся, чи. Стоп, то мені показує, що там на карті золота скриня не відкрита. Стоп! Ніфіга собі. Е... А, вже другий level відкрився. Імба тоді. Change.
Ну, ти не знаю, ладно.
Ігор, я пішов в цей. Оцю... Ні, за десять хвилин, бляха. Телепорт. Телепорт. Я просто бавлюся з тою штукою.
Я помираю з голоду.
Та поїж сиру їжу.
А я то і роблю.
Все. Пацан, давай тут оцей, дещо зробимо. Знаєш що?
Я така.
Будемо виживати на криші. <laughs> дев'яносто дев'ять ночей на криші Стронгхолда.
Блін.
О, дякую. Ого!
Може вони по...
Тут... Та тут капець, ми тут стільки того, з- тільки полишали е, цих штук, що капець.
А, ні. Мені хоче.
Ху, я заліз на кришу. Обалдеть. Так. Хочу подивитися, де ми спускалися. Де ми спускалися? Тут? Пацани, друзі, напишіть цей. Напишіть, якщо ви знаєте, де, де ми спускаємося. В цьому стро... Ось сьо. Ось сьо. От тут. Е, Ігор?
Що?
Подивись, де я. Подивись. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Ігор! Друзі, я в шоці.
Да.
Я цей, я там, ви знаєш, там, де ми з'їж... мали з'їжджати вниз, то я там зараз стою. <laughs> Подивись.
Та я знаю, де це.
<laughs> Ну ти подивися, якщо можеш. У нас дев'яносто перший день. В принципі, зараз буде сотий день.
Вася!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Вася. Ти його назвав Вася? Давай я з'їжджаю вже. Опа. О, почекай, пацан, а ти що тут забувся? Опа. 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 Срака.
Ні.
А ні, во мій, во мій медик. А!
Та блін!
Йди до сраки!
Та що?
Я отак вмію. Пацан! Пацан! А ми зараз відновимося, ми зараз відновимося. Якраз за п'ять секунд. Прям імбово. Чесно, прям імбово. Ось ми тут, на базі в нас. І нам треба реванш. Тому, дивіться, що я скрафтив. Все, у нас дев'яносто дев'ятий, сотий день. Ігор, я всі наші ті, я всі наші, я весь наш метал потратив.
На всі на що?
На собі патрони на шотган. сорок два патрона, а що? Я весь...
сорок два?
Та, на зараз нема металу. <laughs> Друзі, щоб ви поняли, у нас було десь там. Десь там забув чотириста чи стільки там. Я забув, стільки у нас було дерева. Ну, це капець. Добре, почекай.
Та блін!
Так, Ігор, я буду тепер ходити лутатись.
Ти зайди. Ой, та.
Так, де мій сейф? Ну і що, пацан, і що, пацан? Я тебе не боюся. Мене пацани теж. Так, друзі, а чого ми б'ємося за ці? Чого ми б'ємося за. Чого ми б'ємося за, за говнячі скрині? Скажіть. Та дайте з'їм моркву. О. Друзі, так давно дев'яносто дев'ять не постив, що це капець. Взагалі давно відео. О! Все, дякую, відмідь, дякую. Тільки там сам не помри, відмідь. Так, тут мені нічого не дають, дякую. Або ні, мені це не треба, можна бігти далі. Пу! Васьо. Васьо! Іди сюди. У мене буде зараз знов колекція. Ігор, у мене вже третя колекція зараз буде. Так, тут ще один Вася. Уї! У нас армія. Стоп! Як його звати? Боже, мені привиділо Семі, а то Сані. <laughs> Я голодний! Я голодний! Ей! Пацан! А голодний пацан, та-та-та. Друзі, скажіть, чи ви хочете відео по я онлайн, якщо та? Обалдеть! А! Все, все, хана нам. Ой, хлопці і дівчата, нам хана. Нам хана, чесно. От якщо ми зараз на нього попадемо. Ой-ой. Пацани, ви де? Дякую. Йдемо сюди. <laughs> Вау! Вау, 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 вау. Ігор, ти де телепортер збудував? О, то був! Ем, а хто мене з'їв? Ігор, я вмер. Ти... Ігор, прийди до мене і подивися, яка в мене тупо армія. <laughs>
Ну, армія.
Добре, друзі, тоді всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть, чи ви хочете відео по я онлайн. І до нових зустрічей, і всім па-па-па-па. Ігор?
Какаші.